Всім привіт, друзі! Ну що, просили дуже багато людей в мене цей огляд, не огляд, а е, ніби відгук з приводу цієї занурюваної пилки. Навіть вчора останній людині вже пообіцяв, що все-таки зніму, треба зняти, бо вже дуже багато запитань, хочуть всякі там нюанси, що там, які подводні камні, тому подібне. Ну дивіться, давайте почнемо з того, що інструмент він бюджетний. Сам я купував його для того, щоб виконати лише один заказ. Потрібно було широку таку заготовку під сорок п'ять градусів зарізати, і в мене не було чим. От, тому було прийнято рішення купити таку недорогу занурювану пилку. Так як я знав, що Einhell, ну така більш-менш фірма із бюджетних, що можна ще з нею миритися, тому я на неї зупинився і її купив. Розглядав я дуже багато варіантів, не думав, що я буду нею користуватись на постійній основі, але ну, вийшло так, що вона ніби більш зручніша, ніж інші там інструменти. Нею швидше, наприклад, можна щось відрізати, відторцювати, і це буде точніше набагато, чим, наприклад, якимись простими ручними циркулярками, чи, там, чи можливо, якимсь там лобзиком, чи ще щось. Особливо вона виручає на якихось там об'єктах, де потрібно їздити на монтажі, тому вона виручає дуже добре. Я тільки що зробив від самого початку, я купив диск на цю пилку фірми DeWalt, поставив її, щоб вона різала і цвяхи там, і, можливо, якісь камінці там туди-сюди, що ніби витримує, така супер-пупер крепка ніби. Тому я купив новий диск, бо інколи буває таке, що я тут змонтую, щось зроблю і пневмоцвяжками зіб'ю, і буває, що на об'єкті попадають вони під цю, <laughs> під цей диск. Ну що ж зробиш, таке буває. З приводу комплектуючих, то ще раз повторю, як і в попередніх відео я повторяв, що подібні такі інструменти, вони не йдуть там всі в комплектації. Шини окремо, і, і в Einhell шини йдуть теж окремо, але з ними йдуть струбцини, так що це теж якийсь плюс. Шини по метру, з'єднуються два метри, ну трішки мені їх теж не вистачає, завжди хочеться, щоб одна була двохметрова, десь стояла в куточку, а метрова окремо на менші заготівки. Що хочу сказати, що якщо ви плануєте брати для виробництва великого, хоча б ну, таку якось у мене, наприклад, то я сразу попереджу, що вона не годиться. Навіть для мене вона виходить слабка. Мені потрібно взяти заготівку на сорок міліметрів, відрізати за два рази. Я виставляю там половинку, от пройшов, потім, коли пройшов половину, я проходжу повністю на всю пилку. От, бо за один раз, по-перше, вона е, дуже слабка, і тисяча двісті ват всього-навсього. По твердій породі вона Їй дуже важко тягти. А по-друге, коли на всю глибину заглибити пилку і товсту заготовку пиляти, вона відріже нерівно. Диск тонкий, починає виляти у товстій заготівці, тому якщо підтупівши диск, то трошки починає виляти. Це самий основний фактор, що може одрізати нерівно. Треба тільки до половинки, тоді на всю глибину. Е, одрізає вона до двадцяти міліметрів, дуже якісно, рівненько, чітко, все нормально. Далі от вже в неї йдуть проблеми, вона там вже виляє в неї диск, десь там вона вже тікає. Ну, проблема є проблема. От, іменно в цьому, в цій ситуації. Так як по, сам, по самій якості інструмент, на свої кошти він повністю себе оправдовує. Зараз вона в районі там п'ять тисяч коштує. От, раніше вона коштувала там чотири мені з половиною обійшлася, плюс шини, там я щось до шести з половиною тисяч заплатив повністю за весь оцей комплект разом із нею, із шинами і, і струбцинами. Тому зараз я таки розумію, що люди розглядають саме цей Einhell, вона більш-менш відома, ця фірма, і по ціні вона сприйнятна, то, якщо чесно, для хобі або той, хто займається до тридцяти мілім, до двадцяти міліметрів М Д Ф, Д С П, там, ну, Д В П бумагу якусь різати, там, може Q S B, там на стройці, це взагалі, я вам кажу, ну, незамінна річ. Я думаю, що її б вистачило б з головою. Дивіться, вона в мене працює рік-півтора, я вже не пам'ятаю, бо десь в тому році брав узимку, я вже думаю, що все-таки вже більше року вона працює. От, то в моїх умовах, де на неї велике навантаження, я сразу е, можу сказати, що для хобі умножте цей час на три, і у вас буде десь п'ять років вона для хобі точно пропрацює. От, ну, якщо, звісно, ви там десь о, не захочете одрізати сотку за один раз і пхати так, щоб аж ставав мотор. Потрібно відчувати завжди інструмент, як він там себе поводить, щоб він не згорів, бо навіть можна і якісний інструмент спалити. За весь час роботи з нею, то нічого такого, якихось побочних ефектів, там звуків, нічого не відбувається. Шестерні ніби працюють, але виходить, коли сильно погнати, то чути, як виють шестерні, от в плані цього. Бо як потихеньку неї пиляти, все акуратно, то буде вона працювати. Ну, звичайно, да, якщо брати тільки її на хобі, от, оце рекомендую, і брати, якщо ви Кроїте, наприклад, Д В П бумагу, да, там Q S B яку, якісь листи, там можна М Д Ф, Д С П, от, до двадцяти міліметрів. Після двадцяти міліметрів їй вже буде точно тяжко, от, бо я вам вже показав ще від самого початку, що потрібно після, е, якщо буде товще двадцяти міліметрів, треба за два рази прорізати. От, так що от, от такий ніби момент. Якщо немає коштів, я думаю, що можна все-таки купити. Якщо навіть ви думаєте, що я там щось не те кажу, можна різати на всю глибину, можна е, повільно вести пилку, щоб вона не йшла в нагрузку, ви дуже помиляєтесь. Е, коли занурюєте на всю глибину, я вже кілька разів так пробував, повільно вів, щоб не переставлятися фішками тими там двадцять міліметрів спочатку відпиляти, потім на повну глибину. Тоді виходить, що якщо ви на повну глибину одрізали, у вас виходить або горбом воно одріже, або дугою, або якоюсь хвилею, якщо це довша заготовка, чи ще щось тому подібне. Тому краще не ризикуйте, якщо вже таку, так, таку річ купили, то краще за кілька разів це все прорізати, і тоді буде у вас рівний різ. От дуже різ, якщо прорізати за кілька разів, різ виходить ідеальний, ніби хто на фуганку стругнув. Тому діло в тому, що якщо акуратно нею потихеньку користуватися, то все вона добре пиляє. Ну, не так швидко, як хотілося б, наприклад, як брендовим інструментом, там щось Фестул або Девольт, да, там щось подібні, такі як Makita, от щось із цих брендів, якщо взяти, то, звичайно, вони ріжуть набагато краще і точніше. От, і самі інструменти, вони мощніші набагато. Якщо розглядаєте такий варіант, я думаю, що для малих робіт він підійде. Якщо ви будете працювати на великих навантаженнях, то краще її не брати, бо вона не підходить. От навіть, навіть у моїй майстерні вона вже мені заслабка. Але вже як я купив на одне замовлення, думав, а оказується, от бачите, працюю постійно з нею. Е, поки що працюю, а там буде видно, якщо вона буде сильно вже мені барахлить і щось там витворять, то я, як то кажуть, будем, як книжка пише, старе міняти на нове. От, а це і вже там щось будемо доробляти, тоді може якісь там незначні роботи робити. Так що це така ситуація, друзі, нічого з нею там страшного немає, поки працює, вже, я ж, я ж кажу, що, мабуть, півтора роки вона працює і ніби якихось там побічних ефектів, проблем з нею немає. Поки що працює. В мене вона відпрацювала, вже, можна сказати, себе відбила.
А ви, звісно, дивіться, бо це ваші кошти, ви вкладаєте, я лише показую те, що воно є. От, так що це така ситуація. Все. Коротенько е, відгук дав, тому дивіться, спостерігайте, можливо, там ще не впевнені, з часом потім знов будете запитувати, і я вам тоді дам якусь відповідь, або відпишу, або може знов щось зніму. Якось так. Все, друзі, всім до побачення, міцного здоров'я, мирного неба.